Вітаю, ми підсумовуємо події інформаційного четверга 5 вересня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Фінансову блокаду знято. Державне казначейство проплатило 27 мільйонів гривень на ремонт львівських вулиць, що фінансуються за програмою Світового банку. Загроза довкіллю. Понад 60 тисяч тонн шкідливих викидів підприємств за півроку потрапили у повітря Львівщини. Бойова готовність. Національна збірна України на арені Львів провела остаточні приготування напередодні матчу проти команди Сан-Марино. Фінансову блокаду знято. Державне казначейство проплатило 27 мільйонів гривень на ремонт львівських доріг, що фінансуються за програмою Світового банку. Один з робочих майданчиків, вулицю Коперника, нині відвідала делегація з львівських чиновників та міжнародних інспекторів. З 16 вересня відтинок вулиці від 9-ї школи до Чупринки вже почнуть встеляти бруківкою, а до кінця місяця обіцяють повністю завершити ремонт. На відтинку Коперника роботи веде вже добре відома львів'янам по минулорічних дорожніх ремонтах турецька компанія «Онур». Її керівництво каже, аби йти у ногу з графіками, 160 робітників працюють по 12-13 годин на добу. Найбільше проблем із слів турків з ремонтом каналізації.
Найбільш проблемною ділянкою є інженерні комунікації, які в жахливому стані.
Because of the nature of the project, we are working with underground works and they are very old.
Багато з них були встановлені ще за Австрії. Окрім того, кожного разу, проводячи земляні роботи, ми натикаємося на відмінності між проектом та реальним розташуванням комунікацій.
Every time when we make the excavation, we found something different than the design, and we have to redesign, we have to reorder them.
До середини вересня на Коперника ремонтники обіцяють повністю завершити роботи з під'єднанням інженерних мереж та прокласти трамвайні бетонні подушки. Усі підготовчі роботи, кажуть чиновники, вже зроблено.
Роботи на сьогоднішній день виконані по демонтажу буквально на 90%, тому що там залишаються ще деякі участки доробити на тих верхніх ділянках і тут, які говорив Андрій Іванович. Зараз йде вже корито і монтаж дорожнього одягу. Це вже піщаний ложиться слой, зараз піде щебень і бетонні роботи розпочнуться.
Кожен крок турецьких підрядників під пильним наглядом представників французької консалтингової компанії, яка звітує Європейському банку про якість виконаних робіт. Наразі французів усе влаштовує.
І у нас є свої інженери, які перевіряють, ага, але не допускаємо ніякі дефекти. Ага. І я думаю, що поки що йде дуже нормально щодо якості.
Проте ще кілька днів тому усі графіки виконання робіт висіли на волосині. 60 днів держказначейство блокувало 27 мільйонів гривень, які місто виділило на ремонт об'єктів. На щастя, блокаду знято.
Проплачені кошти як співфінансування міста по роботах з Європейським банком. Мова йде про цей об'єм, який зараз виконується. Це є і вулиця Коперника, це і вулиця Городоцька, і вулиця Богдана Хмельницького. Це дає можливість нормально, системно відновити всю роботу.
Що ж стосується інших ремонтів доріг, у Львові ситуація з проплатами набагато гірша. Так, скажімо, досі заблокованими у казначействі залишається 145 мільйонів гривень, які місто мало заплатити підрядникам ще за минулорічні роботи на вулиці Пасічній. Загроза довкіллю. Понад 60 тисяч тонн шкідливих викидів підприємств за півроку потрапило у повітря Львівщини. Серед них метан, оксид азоту та діоксид вуглецю. Основним забруднювачем в області є Добротвірська ТЕС. За останні 4 роки на модернізацію технологій виробництва там витратили майже 30 мільйонів гривень. І цим самим зменшили кількість викидів на 35 тисяч тонн. Окрім них, за даними обласної адміністрації, повітря забруднюють ще 9 підприємств. Серед них Жидачівський целюльозно-паперовий завод, Миколаївський цементний, підприємство вугілля.
За останні 5 років в атмосферне повітря Львівщини потрапило понад 500 тисяч тонн шкідливих викидів. Аби зменшити їх кількість, у 2009 році в облдержадміністрації почали реалізовувати низку програм серед 10 підприємств-забруднювачів.
Із 10 підприємств повністю виконали за останні 2 роки свої заходи 3 підприємства. Це такі як ТЗВ «Кроно Україна», <clears throat> нафтопровід «Дружба» і Полтава газвидобування. По тих підприємствах такі технології, як встановлення пилогазоочисного обладнання, а саме на Кроно було встановлені нові рукавні фільтри, більш модернізовані.
Сучасне обладнання та очисні споруди підприємства встановлюють за власні кошти. За останні кілька років вони витратили на це понад 120 мільйонів гривень.
На сьогодні по всіх підприємствах зменшилися викиди порядка на 10 тисяч тонн. Ну, основний вклад по зменшенню зробила Добротвірська ТЕЦ, так як вони встановили за ті останні роки емульгатори нового покоління, які знижують викиди від сажі, від твердих речовин, а також від сірчистого ангідриду.
При цьому Добротвірська ТЕС є одним з найбільших забруднювачів повітря не лише на Львівщині, а й в Україні. Там пояснюється, зумовлено збільшенням кількості спаленого вугілля та виробництва електроенергії.
В подальші роки, в наступні роки, з 2014 до 2017 року, також для Добротвірської ТЕС є передбачені виконання низку заходів. Це орієнтовно на 350 мільйонів, які передбачають зниження і очистку, зниження тих викидів.
Другим після Добротвірської ТЕС є Миколаївський цементний завод. В облдержадміністрації кажуть, там з виконанням вимог їх програми зволікають. Зокрема, з 1 січня ті мали перенести завод на іншу ділянку. Проте наразі будівництво нових приміщень так і не почали. За невиконання умови їм загрожують штрафні санкції або ж навіть призупинка виробництва.
7 євроінтеграційних законопроєктів можуть прийняти вже на цій парламентській сесії. Про політичну волю голосувати спільно заявляє і влада, і опозиція. Домовленості вперше за все сьоме скликання були досягнуті. В Раді вперше виступив президент, а лідери фракцій обіцяють не порушувати домовленості про прийняття законів, необхідних для асоціації з ЄС, договір про яку може бути підписаний на Вільнюському саміті.
Минулі сесії були провальними. 7 блокувань трибуни за 6 місяців з надуманих приводів, одна виїзна сесія, яку більшість була змушена провести поза стінами Ради. Парламент практично не працював, лише під наглядом іноземних послів, запрошених на відкриття третьої сесії, опозиція утрималась від звичних демаршів.
С учетом рекомендаций Венецианской комиссии, Совета Европы и ОБСЕ мы должны принять законы, необходимые для подписания договора с Европейским Союзом. Речь о реформировании прокуратуры, судопроизводства, борьбе с коррупцией. Нам предстоит усовершенствовать избирательное законодательство. Работы всем, уважаемые коллеги, хватит с избытком.
Втім, сесія все-таки увійде в історію як євроінтеграційна. Опозиція налаштована працювати, приймати закони, необхідні для асоціації, і голосувати разом з більшістю.
Зараз мова йде про те, що є спільна позиція української влади і української опозиції щодо необхідності підписання угоди з Європейським Союзом. Для цього треба виконати критерії.
Повинні бути прийняті 6 законопроєктів. Окремим пунктом стоїть закон про вибори у 7 округах. Опозиція дала слово, що не стане заважати їх прийняттю і голосуватиме синхронно з партією регіонів.
6 законов мы должны принять на этой сессии, а потом еще там законы о избирательном, как раз о выборах и о прокуратуре мы успеем до саммита в Вильнюсе, мы абсолютно успеем их отработать и принять.
Не секрет, що асоціація з ЄС – це не приєднання до Євросоюзу, а приведення стандартів України до європейських норм. Стандарти життя в Європі відрізняються від українських. Україну не включають до складу ЄС, а закликають змінитися на краще.
Я считаю, что каждый в полной мере должен осознавать ответственность за наш европейский выбор. Ответственность есть, ответственность будет за любое решение, какое бы мы ни приняли. Мы его приняли.
Євроінтеграція закріплена й українським законодавством. До того ж вона дасть стимули для розвитку економіки, для внутрішніх реформ і нарешті допоможе в отриманні інвестицій, яких потребує українська економіка.
Секрети розкрито. Таємниці майстрів давнього малярства вивчив і систематизував львівський художник та реставратор Лев Скоп. Їх він подав у книзі «Українське церковне малярство в Галичині. Техніка і технології». У ній йдеться про стилі, своєрідність почерку та матеріали, що їх використовували митці у 15-18 століттях. Автор каже, дослідження – своєрідна відповідь науковцям, які пропагують російський та візантійський іконопис на теренах Західної України. Мовляв, місцева техніка була самобутньою і не схожою на жодні інші.
Художник Лев Скоп зізнається, перш ніж видання побачило світ, він вивчав тематику впродовж цілих 25 років, коли зрозумів, що подібних праць взагалі не існує. Окремим поштовхом до її написання, каже мистецтвознавець, стала стереотипна пропаганда так званого візантійського та російського стилів, що їх увесь час асоціювали з давнім українським малярством.
Тут сталася якась така дивна ситуація, що коли почали в Україні робити перші кроки, власне, звернення до наших первовитків, з одної сторони збирали ікони, старі, ну не тільки ікони, прикладне мистецтво, а з іншого було потрібно було і вчити малювати. Ну і так сталося дивно, що був запрошений російський генерал Пещанський, який приїхав в Україну, і, власне, він почав, ну, не хочу там критикувати чи не критикувати, але впроваджувати ідеї російського іконопису там на наших теренах. Так? І навіть та брошурочка, яка вийшла єдина, як по методиці, от, власне, по технології, називалася «Іконописна техніка», але вона вся базувалася на російському іконопису.
Маючи багаторічний реставраційний та художній досвід, автор дає пораду малярам, як саме поетапно створювати твір та які матеріали застосовувати, яких пропорцій дотримуватися у тих чи інших матеріалах. Уся інформація базується саме на давньому українському малярстві.
Я працюю вже також багато років, там більше як 30 років реставратором. І реставруючи ікони різних, скажімо, і російські, українські, там і західноєвропейські взірці, постійно бачив, що зовсім по-інакшому в нас малюють. Це нормально, ви розумієте, це українська пісня, українська музика, тож нікого не дивується, що вона інакше.
Окрім техніки, Лев Скоп також подає специфіку побудови композицій галицькими малярами, їхні світоглядні та естетичні засади. Видання містить багато ілюстрацій, а отже, переконані видавці, буде цікавим не тільки для науковців.
У Львові небувалий наплив туристів. Цьогоріч столицю Галичини вже відвідало більше як півмільйона туристів, підрахували міські посадовці. Самі ж туристи зізнаються, столиця Галичини їх манить не лише славною архітектурою, а й оригінальною кухнею.
Львів приваблює дуже своєю кухнею, дуже смачно. Вчора куштував цікавий салат, червона курка. Дуже цікаве поєднання компонентів.
Ой, мы ели вот эти всякие подливки с белыми грибами, каких у нас нет. В общем, вкусно очень. Понравилось, вот толстые, едем домой.
Львів – це екзотика, це частина Європи, але дещо інша.
It's exotic and
Ось чому ми вирішили приїхати сюди.
it's a part of Europe, but then it's quite different with another part of Europe.
Ми бачили, що тут багато старовинних площ. Алкоголь я ще не пробував, але сьогодні ввечері буде горілка.
So that's why we choose to come to Ukraine.
Разом з туристами зростає їхній попит саме на українського виробника, на українські страви, українські напої, тобто а саме на львівських виробників. Акцент, тобто вони ставлять на львівських виробників, оскільки вони хочуть скуштувати щось львівське, щось традиційне, скажімо.
Бармен Олег одного з львівських ресторанів розповідає, українські напої туристи не лише куштують у закладі, а й беруть з собою як подарунки.
Дуже багато іноземців Приїжджають до нашого закладу і питаються про львівського виробника горілки. Ми пропонуємо горілку Морошу, вони задоволені. Більшість з них замовляють ще раз.
Львівську горілку «Мороша» виготовляє відомий на всю країну горілчаний завод «Гетьман», що знаходиться у Львові. Це єдиний алкогольний напій на основі карпатської мінеральної води, яку беруть зі справжнього високогірного джерела.
Далі у новинах спорт. Національна збірна України на арені Львів провела останні приготування напередодні матчу проти команди Сан-Марино. Суперник синьо-жовтих є безнадійним аутсайдером нашої групи. Тим не менше, українці налаштовуються на серйозну гру і сподіваються, що у Львові їм, як завжди, пощастить.
Збірна України до Львова прибула на день пізніше, чим команда Сан-Марино. Ще перед вилітом сині-жовті переглянули матчі за участю суперника. Судячи зі всього, персональну гру когось із Сан-Марино українці не розбирали.
Ну, щоб так сказати, по прізвищах, то, мабуть, не згадаю, але дивилися їх, мабуть, 2 чи 3 матчі, то переглядали, дивились їхні помилки, в принципі, аналізували. Надіємось, що не допустимо помилок і виграємо.
До Львова прибули усі викликані у табір збірної футболісти. Втім, у завтрашній грі наставник синьо-жовтих Михайло Фоменко розраховувати може не на усіх. Серед проблемних футболістів Руслан Ротань. Його участь через травму під великим питанням. Попри проблеми зі здоров'ям, дніпропетровець розбирав гру Сан-Марино разом з усіма.
Потому что это команда, которая до пропущенного гола очень даже неплохо и бьется, и обороняется. Вот, но когда пропускает, немного разваливается. Вот, но и вот почему я и говорю, потому что нужно настраиваться. Если выйти спустя рукава, естественно, это не понравится ни болельщикам, ни самим нам.
Матч у Львові, що розпочнеться о 21-й годині, буде першим побаченням команд у цьому відбірному циклі. Крім нього, у кваліфікації до чемпіонату світу 2014 року синьо-жовтим залишилося зіграти проти команд Англії, Польщі, а наостанок знову проти Сан-Марино.
Не встояли. Львівська політехніка Галичина на зборах у Сербії програла товариський матч чемпіону Румунії Асесофту. Українці поступилися через провали у першому та четвертому періодах. Підсумковий рахунок зустрічі 79-72. Це другий у періоді міжсезоння спаринг левів. У попередній грі галичани здолали німецький Ольденбург. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу інформаційну добірку, яку для вас традиційно підготують наші журналісти. Щасти!